Вітаю! У мікрофона Оксана Каменецька. І це програма «Енергійне життя». Ваш внутрішній стан, який ви зараз відчуваєте, він не викликаний вашою особистою провиною. Оскільки люди, які зараз не можуть рухатися вперед, не мають сил зранку вставати, підводитися, жінки не мають сил навіть нафарбуватися. Це не тому, що ви чогось не зробили, не доробили. Це з вами відбувається через те, що ви пережили події стресу війни. І оце порозуміння, зараз скажіть собі внутрішньо, в цьому немає моєї провини. І це зараз усвідомлення відкриває вам шлях для відновлення вашої внутрішньої енергії. І ви будете отримувати знання, де брати сили. Зараз ми кілька слів поговоримо про антидепресанти. Повірте, це не сама приємна тема, яка варта вашої уваги. Тому хочу вам сказати, аби ви не сумнівалися, чому ми можемо зробити це без антидепресантів і чому це так важливо, то, знаєте, перша причина не використовувати антидепресанти. Їх має призначити лише лікар-психотерапевт. Слово психотерапевт викликає дуже негативні внутрішні відчуття. Ну, так склалося ще й за радянських часів, що психотерапія – це а, взагалі-то, ну, наче тюрма. І воно дорівнювало знущанням з людини. То психотерапія, психіатрія і такі речі. Насправді є лікарі-спеціалісти високого класу, але треба звертатися тільки до психотерапевта, оскільки сімейні лікарі та лікарі-невропатологи взагалі нічого не розуміються у психотерапії. Вони призначають помилково ліки, які можуть нанести шкоду. Це перша причина подумати, чи ви хочете, аби вам призначили ці ліки. Ці ліки мають бути лише за рецептом лікаря. В жодному випадку, навіть якщо фармацевт відпустить їх в аптеці, не купувати самостійно антидепресантів, їх собі не призначати самостійно. Друга проблема антидепресантів – вони несуть користь лише у випадку, якщо лікар не помилився з вашим діагнозом. Відчуття сил, відчуття відсутності сил, ресурсу, не хочу працювати, не хочу вставати з ліжка, не хочу навіть жити, мені нічого не треба і в мене немає сил. Це стани, які є дуже схожими між депресією та тривожним розладом. І якщо помилка відбулася в діагнозі, то будуть помилково призначені ліки або для того, або для того. І результат буде або правильний, або помилковий. Але мова йде про ваше життя. Третє. Період прийому антидепресантів дорівнює періоду депресії, але не менше одного року з поступовим виходом з прийому цих ліків. Отже, порахуйте час, починаючи, щонайменше рахуйте від двадцять четвертого лютого дві тисячі другого року. Це момент, коли почалася повномасштабна війна. Але на мій особистий погляд, я нікого не спонукаю вважати так, як думаю я, але в мене є переконання, що період депресії українців триває не з цієї дати, а від дати початку ковідного карантину, коли людей заперли вдома, позбавили спілкування, позбавили можливості бачити колективи, виходити на вулиці, прогулюватися, перебувати в людних місцях. Я не кажу, що цього не треба було робити, як державна політика. Я кажу про те, що депресія, скоріше за все, почалася від того, тому рахуйте від січня дві тисячі двадцятого року. Отже, якщо ви порахуєте разом період, який ви перебуваєте у стані, коли вашої енергії стало менше, менше, менше поступово, коли у вас відчуття завтрашнього дня стало знижуватися з кожним днем і своє майбутнє ви взагалі, можливо, вже і не бачите, то от стільки часу треба вживати антидепресанти. А коли ви відчуєте себе добре і вам здасться, що енергії стало більше, от тільки після цього ви можете поступово з них виходити, поступово зменшуючи дозу. Повторюю, лише під контролем лікаря. Четверта причина. На початковому етапі антидепресанти суттєво погіршують стан людини, тому потрібен максимальний контроль з боку лікаря. От якщо ви думаєте, що приймати антидепресанти і стане покращуватися, цього не відбувається. Інструкція до кожного антидепресанту дає дуже чітке порозуміння того, що стан значно погіршиться. І це може призвести взагалі до поганих наслідків. І остання головна причина, що антидепресанти – це є проблема, а не рішення. Вони не змінюють мислення. Таблетки не змінюють мислення. Не існує такої таблетки, яка допоможе людині е, Настільки покращити свій внутрішній стан, аби відчувати себе знов повноцінною здоровою людиною. Ці таблетки лише з часом дають хибне відчуття, помилкове відчуття, що вашої внутрішньої енергії стало більше. Не зміниться мислення, не зміниться нічого. Тому помітимо собі і візьмемо у, у таку велику рамочку: життя змінюється на краще лише завдяки зміні свого мислення. Це те, чим займаюся я щодня, це те, чому я навчаю, і це те, що зробило мою історію успіху – допомагати людям змінювати мислення. І прямо зараз прошу вас не дивуватися, але зробіть свій життєвий вибір. Ми завжди перед вибором. І я пропоную вам розподілитися на тих людей, хто обирає шлях е, приймати таблетки, та тих, хто готовий змінювати своє життя. Це завжди вказівник, як дві дороги – ліворуч і праворуч. Або ви після стресу війни будете пливти за течією, без сил та енергії, та рік приймати таблетки, або ви йдете праворуч зі мною, аби змінити своє мислення, свідомо змінити своє життя у всіх сферах на краще за три місяці, почувати себе краще, більш здоровою людиною, відчувати багато енергії та ресурсу і досягати цілей щодо вашої успішності і фінансових результатів. Прямо зараз ви робите свій вибір. Якщо ваш вибір змінити своє мислення і ви хочете змінюватися, тоді ми йдемо з вами далі. І я вам хочу розповісти про дві складові щастя, що зруйновані війною. Дві складові щастя. Ну, щастя – це таке поняття, воно в кожного своє, воно філософське, але ми не будемо про нього багато розпотякувати. Ми маємо знати про те, що взагалі-то щастя складається лише з двох речей. З того, наскільки у вас багато внутрішньої енергії, і з того, наскільки у вас є велике бачення. Є у вас енергія або немає енергії, є у вас бачення або немає бачення. Нічого іншого на ваше щастя не впливає. От якщо ви почуваєте себе внутрішньо наповненою енергійною людиною, і ви прокидаєтеся повні сил і енергії, а ваше бачення таке, що ви знаєте, що у вас є власний проект свого життя, що ви є автором свого життя, що саме ви дієте у такий спосіб, що ви самі ставите собі цілі, досягаєте їх, це означає, що у вас є бачення. А в людини, яка просто не знає, яким буде хоча б завтрашній день, а не те, що місяць наступний або рік, як буде життя взагалі складатися далі, тобто не уявляє, не створює собі картинку майбутнього у своїй уяві, це нещаслива людина. Тому отакий стан потоку, поточності, потоковісті, життя у потоку успіху і щастя, це визначено лише двома чинниками.